Я прочитаю місце, яке записано в Євангелії від Луки, вісімнадцятий розділ, частинку тільки сорок першого вірша. Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Господи, сказав той, щоб я прозрів. Маємо гарний час, маємо служіння перед Господнім лицем. Всі ми прийшли сьогодні в дім молитви. Дехто каже, в храм Господній. Перед Господнє лице. Бог дав нам життя, дав здоров'я, дав можливість прийти сюди. Я не знаю, чи думали ви сьогодні, як збиралися над тим, а чого я йду в дім молитви. Чому, для чого люди приходили в храм? Одні приходили, знаєте, в нас в народі є така, така, такий вислів, на інших подивитися, себе показати. Може, дехто ходили в храм <clears throat> виконати звичаї, обряд. Коли читаю Слово Боже Біблію, були люди, які приходили в храм, в синагогу для того, щоб розказати про свою праведність. Думаю, пам'ятаєте, ви біблійну одну розповідь про фарисея та митаря. Розказував про те, який він правильний і добрий. Дехто приходить, як митар. Прости мене грішного. <clears throat> Думаю, що ви взагалі-то знаєте всю ту розповідь, яка записана в Євангелії Луки вісімнадцятим розділом з віршів тридцять п'ятого і далі. Я нагадаю, це розповідь про сліпого чоловіка, який сидів при дорозі, і тою дорогою йшов Ісус Христос.
Сліпий чоловік почув, що йде Ісус. І він почав кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною. <clears throat> Були люди, які казали: замовчи, перестань. Взагалі-то випадок непоганий був для сліпого чоловіка. Сидів при дорозі, проходили люди, хто йшов туди, хто назад, бачили проблему і давали якийсь гріш. В цьому місці написано, що йшла багато, багато людей. Великий натовп народу йшов попри нього. Гарний момент. Багато людей пройдуть біля нього. Можуть багато кинути. <clears throat> Можна було сидіти радіти з того. Але не радів той чоловік з того, що багато людей проходили. Що великий натовп проходив, що могли багато йому дати потреби, на потреби його. В тих умовах він почув, що проходить рядом той, який має владу зціляти, вздоровляти, давати очі сліпим, калікам здоров'я. Він почув, що проходить Ісус. Він почав кричати. Біблія каже, оцей вислів, який я прочитав, вислів Ісуса Христа. Чого ти хочеш? Він, я би сказав, складний вислів, з двох частин складається. Що хочеш? І є друга частина, щоб я зробив тобі. Що хочеш сьогодні ти, хто прийшов на оце місце? Чи думали ми, а що я хотів би в сьогоднішній день в Божому храмі? <clears throat> Може, дехто хоче, хотів би просто почути гарну проповідь. Є моменти, коли хочеться просто прийти серед людей. Є моменти, коли хочеться, хочеться побачити якесь чудо.
Що ти хочеш? Є загальні бачення на таку проблему, що хочеш. Хочу, щоб гарно співав хор. Хочу, щоб недовго було служіння. Але є індивідуальні питання чи бажання. Хочу, як той чоловік, я хочу, щоб ти дав мені зір. Я переглянув на сторінках Євангелії оці бажання людей, які мали зустріч з Ісусом Христом. В Євангелії від Матвія, в восьмому розділі, з другого вірша і далі пишеться про те, що проходив одного разу Ісус Христос, а там був прокажений. Цей чоловік хотів очищення. Була жінка, хананеянка, жінка не з народу Божого, не з народу, до якого прийшов Ісус Христос, але в неї була велика проблема. Вона мала проблему, її дочка була хвора. Ця жінка просила: змилосердися наді мною, бо в мене проблема з моєю дочкою. Два сліпих при дорозі сиділи, чули, що Ісус Христос проходив. Вони хотіли, щоб відкрив їм очі. Я думаю, ви пам'ятаєте купальню Віфезду, в якій лежав чоловік довгий свій вік, хворий. Він хотів, він хотів, щоб знайшлися ті люди, які допоможуть їм йому, коли вода в купальні <clears throat> збурюється, щоби першим його туди окунути, бо він чув і вірив в те, що коли перший, хто війде в таку воду, стає здоровий.
Був Закхей. Написано, чоловік багатий, чоловік знатний, той ростом був маловатий. Але коли одного разу проходив Ісус, Біблія каже, він дуже хотів бачити Ісуса. І ради того знехтував тим, що будуть про нього казати, поважний чоловік по деревах лазить. Виліз на дерево. Він дуже хотів бачити Ісуса. Біблія каже, топили біля нього, біля Ісуса Христа, товпилися багато людей. Навіть штовхали Його. Була та жінка, яка не казала «я хочу», в неї не казав, що ти хочеш. Але вона все життя і все своє майно витратила на своє лікування і нічого їй не допомогло. І хоча там не написано, що вона казала «я хочу», але вона дуже хотіла здоров'я. І рішила, торкнувся, якщо вже нічого не допоможе, якщо хіба може він. Вона хотіла торкнутися Ісуса. Що ти хочеш? Питання інтересне сьогодні для тебе і для мене, що я хочу від сьогоднішнього дня, від того служіння, на яке ми прийшли, від Бога, в якого ми кажемо, що ми віруємо, від Ісуса Христа, смерть якого ми будемо сьогодні згадувати. Є, хотів би сказати, шановні мої друзі, брати і сестри, щаслива та людина, щаслива та людина, яка сьогодні на тому місці не просто почує, що ти хочеш, а почує, щоб я зробив тобі, не я, а той, в ім'я, кого ти прийшов сьогодні сюди.
Щоб я тобі зробив, сказав Ісус Христос до цього сліпого чоловіка. І знаєте, що Біблія каже? Він пішов. Він почав бачити. Закхей, який просто хотів побачити Ісуса. Але це було не питання загально <clears throat> людське. Це було його індивідуальне бажання. Це велика різниця, коли бути з Христом, бути в натовпі, тиснути Його, може навіть ще штовхати. І бути тим, який хоче приторкнутися, який хоче Його побачити, який хоче з ним зустрітися, який хоче, щоб він звернув на нього увагу. І щоб сказав, щоб я тобі зробив. Друже мій, брат і сестро, якщо ти прийшов ради народу, бо гарно, бо багато людей тут збирається, можна, можна гарно побачити, можна гарно почути, але можна пройти і не відчути того, хто казав, я є з вами по всі дні і до закінчення віку. Можна прийти і піти з проблемою, яка в твоєму житті. Можна прийти і піти з тими переживаннями, які є. Але я хотів би сказати, шановні мої брати і сестри, сьогодні в нас непростий момент, непростий день. Ми не просто звершуємо обряд, це також обряд. Слово обряд від слова ряд, ча, ряд за рядом, час за часом. Це те, що звершується з певним періодом чи за певним періодом подібно. Ми кожного місяця це робимо. Ми робимо це майже за звичаєм, це звичай в нашій церкві кожного місяця це робити. Але ми ще, ми ще його називаємо заповідь Ісуса Христа. Відрізняється від обряду, від звичаю тим, що обряд і звичай це робиться за формою і не думається про момент, який звершується.
А заповідь це означає, Господи, виконую, тому що Ти мені сказав так робити, бо в той момент Ти дещо мені обіцяв, як Твому народу. Що ти хочеш, щоб я зробив тобі? Закхей хотів зустрітися з Ісусом, він зустрівся. Він не просто зустрівся, він почув, сьогодні прийшло спасіння тому дому, бо і він син Авраамів. До жінки хананеянки було сказано, йди з миром, твоя віра спасла тебе. Сліпі, сліпі почули, будь видющий. Бо він шукав відповідь на ту проблему. Дорогі мої брати і сестри, хай Бог допоможе нам сьогодні не просто шукати гарного моменту загального, а шукати того і відчути Ісуса Христа на тому місці, щоби Він приторкнувся до кожного з нас, щоб Він почув твою проблему, щоб Він побачив твою нужду і міг дати відповідь на те, що ти хочеш. Біблія каже, в ранах Його є зцілення ваше. Моє бажання, щоб сьогодні хворі зцілялися. Це звершено для того, щоб був прощений всякий гріх і провина народу. Я бажаю, щоб ті, хто потребує того, сьогодні були очищені і освячені Господом. Хай Бог благословить нас, ми будемо молитися і не просто будемо стояти, як люди, які прийшли в храм і в храмі, в храмі, в храмі моляться. Не будемо просто тими, які будемо, як фарисеї, оправдувати себе, а може, як митар, сказати, будь милостивий до мене, грішника. Відкрий мої очі, щоб я побачив. Відкрий мій слух, щоб я почув твій голос. І яви себе, щоб я побачив, що ти Бог мій зі мною в обставинах мого життя. І хай Бог нас всіх в тому Благословить, будемо молитися.